Доброго часу доби, добродії пасічники. Маємо сьогодні 17 жовтня 2025 року. Така в наша осінь в Карпатах. Це Прикарпаття, це не самі високі гори. Але є як є. Покажу вам одну сімейку. Це відводочок, пізній відводочок. Просто хочу показати, як вони зараз беруть білок. Це залишки весняного білка, я давав тімол, він в мене не зіпсувся, що мені дуже дивно, а його беруть досить добре. Запах дуже хороший в нього був. З пилком, з соєю, з маслами, ну і цукровий сироп, звісно. Тімол трохи додав для стабілізації. Ну, от так от вони беруть. Заливаю, пробую залити розплідну частину. У мене підігрів стоїть і обробка кислотою. Ну, робота йде по повній на вулиці. Зараз десь, напевно, десь градусів 11-12, але є сонечко. У нас Карпатка літає при плюс 5, якщо є сонце, отаке хоча б як зараз, це ще не саме добрий день. От, якщо буде хоч плюс 5 і сонце, обов'язково сонце, вона буде літати. Буде щось носити весною навіть при цій температурі. Це від 5, нижче вона гірше. Оси можуть і при 2-3 літати. От, ну, от така ситуація. Рік не дуже, але продовжую обробки кислотою, даю по новій схемі, даю кожних 7-14 днів, даю 5 кубиків на сім'ю. Слабші, сильніші, я дивлюся по об'єму корпуса більше, ніж по кількості рамок з бджолою, чи просто рамок. Лишніх рамок вулику стараюсь не тримати. Вот. Є слабші відводки, не знаю, поки що лишаю, буду бачити вже в кінці листопада, буду дивитися, чи їх об'єднувати, чи так лишати. Затисну, може, і лишу, якщо буде кормів достатньо. Вот. Пасіку ще нічого не регулював, ще до кінця не переглядав. Так, попередні. А, відводки сіють. Розплід є сім'ї, як перестали сіяти у вересні місяці, так і вони досі жодного яйця. Що мене дуже дивує, але є, що є. Умови однакові, що в тих, що в тих. Добре, гарного сезону всім. Бажаю благ.